Сама головна заготовка на зиму. Вона універсальна. Рецепт надзвичайно простий. Я додаю її і до м'яса, і до голубців. Смакує навіть просто з хлібом. І це аджика.
Домашня аджика – страва, яку обожнюють усі. Беремо помідори, перець, яблука, моркву, а також гострий перець. Додаєте за смаком. Я даю один стручок, так як дуже гостру не люблю. Усе пропускаємо через м'ясорубку, виходить яскрава овочева маса. Далі ставимо на вогонь на 1 годину. Час пройшов, додаємо цукор, сіль, олію, часник, оцет. Перемішуємо, ще 1 годину тримаємо на вогні. І тоді закриваємо в банки. Банки я простерилізувала, кришки також. Аджика готова. А ви готуєте аджику на зиму? Напишіть в коментарях.